A ball, a train, a football. Українці вчать, як правильно вітати європейців на футбольному чемпіонаті з Євро-2012. Та чи зможе країна Україна гідно представити себе на цьому футбольному святі, ми дізнавалися у коломиян.
Думаю, що повністю так, як має бути.
А що ви маєте на увазі?
А що дороги нормальні, то все нормально, а політичні то навіть говорити не можу.
Однозначно, що провести зможе, але мене хвилює тільки питання, які будуть наслідки після Євро 2012. Я маю на увазі, що валовий внутрішній продукт може значно Україна понизити в своєму виробництві. Грецького сценарію не буде, але ми трошки, моя особиста думка, трошки відчуємо.
Ми не знаємо. Я думаю, що не дуже. Ну так собі я так вважаю. Тому що щось, а може, ми так вже не їздимо нікуди, пенсіонери. Але телевізор дивимося, одні кажуть, що готове, другі кажуть, що не дуже. А я щось до тих, що не дуже.
Готово. Повинна бути доброю думка. Запам'ятати, що було в Україні, там, як євро прийшло.
Стан в Україні зовсім незадовільний. Порівняно за кордоном набагато кращі умови для приїжджих, для туристів і дороги це в першу чергу, і готелі дуже великі ціни зараз поставили. Так що я думаю, що зовсім не готово. Юлія Тимошенко тут зовсім ні при чому. Це просто вже, не знаю, комусь це потрібно.
Ніякої ролі не грає.
Я знаю, як вам сказати.
Скажіть, як думаєте?
Серйозно? Наверно, що ще ні. Вони нічого конкретно не можуть сказати.
Євро 2012 – це як мурашки порівняно з століттям пласту. Поки наша влада буде робити все можливе, щоб забезпечити себе і власні гаманці, я думаю, що Україна взагалі буде до чогось готова.
Все готово, я у Львові живу, я бачив, що змінилося за 5 років, так що готово все. Це політична позиція. Я не думаю, що вболівальників. У Львові, по крайній мірі, останнім часом я не бачив, щоб стало менше іноземців. Їх навпаки стає все більше і більше. Не все так погано. Хоча в нас не все добре, але я думаю, буде ще краще. І насправді те, що змінилося за останніх 5 років, це правда.
У нас така держава, то у нас все, не слава Богу. Не бачите, кругом бардак?
Все-таки трошки не готова. Судячи з доріг, ставленням людей до цього всього, в Україні ще далеко до європейських країн. Тому я думаю, що краще було провести в Польщі, в Німеччині або в Іспанії. Я думаю, що ціни і так зменшили, що мінімальна вартість – це 30 євро.
Так то мало бути ще дорожче.
Україна не на тому рівні, як і європейські держави. Вона просто не здатна ще до такого рівня. Вона просто починає здійснювати якісь кроки вперед.
100% це домашнє євро мусить. Ну, повинно. Швецію виграти, з Францією нічию, програти в Англії, вийти з другого місця.
А ціни на квитки?
В районі $100 на нормальні місця. Дуже великий вже крок зробили до цього. Вже багато, вже стадіони, вже дороги, це все зробили.
Я вважаю, що які в нас корупції і тому подібне, що десь щось виникне, якесь непорозуміння або ще щось вибухне десь, що народ не приїде нас за кордон.
Не тільки держава повинна бути готова, але і футболісти повинні готові. Люди прийняти підготовлені мають бути. Я думаю, що і знання мови також необхідне, хоча б, по крайній мірі, в цих містах, де буде проводитися Євро 2012. Налякані, мабуть, цією політикою, яка проводиться в нашій країні. Я фактично її не підтримую, тому що це, будемо казати, така бездарна політика, хто в нас без гріха. Усі люди помильні, але треба дивитися наперед. Ці люди, які сьогодні при керівництві, не можуть також залишитися без керівництва через певний термін. Як їхнє життя далі буде видно.
Чи вболіватимете ви за Україну?
За Україну, звичайно, хочеться, тому що таких шансів випадає дуже мало в житті. Наші українці теж сильні. Є хороші ігроки, які здатні не тільки на європейській арені підтримати, а й далі.
100%. Не то, що а потрібно і буде це. І ми за нашу Україну неньку, за євро, і не тільки за євро, ми ще за Олімпіаду зимню, щоб у нас провели в Карпатах. І
Її не треба було.
все має бути у нас так, як Бог приказав.
Менше місяця залишається до початку грандіозної футбольної події в Україні. Питання тільки, що чекає на нас після Євро-2012. Песимісти прогнозують нову фінансову кризу. Оптимісти чекають як мінімум виграшу нашої збірної та хороших вражень від України в іноземців. Як буде насправді, покаже час.